Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та печіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А по цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.